IvanoFrankivsk має ще один ЦНАП, а точніше його підрозділ. У Пасічній відкрили територіальне відділення Центру надання адмінпослуг. Відтак майже усі сервіси, якими івано-франківці могли користуватися у центральному офісі, тепер і тут. Загалом їх сто дванадцять. Це, зокрема, послуги місцевої влади, міграційної служби, Держгеокадастру, газовиків та муніципальної інвестиційної управляючої компанії. А ще тут можна оформити субсидію.
Можна отримати паспорт, можна зареєструватися, можна отримати відповідно ті необхідні довідки, які ще видаються, хоча в перспективі довідок би не мало бути, мала бути інтегрована єдина електронна система, і ми над цим працюємо.
Скористатися послугами центру зовсім не складно. Тут запроваджена система електронної черги. На вході за допомогою консультанта можна обрати конкретну послугу і отримати талон. Потім по ньому дістатися до оператора, який звільниться якнайшвидше.
Для чого створена ця система? Щоб одну людину приймали там поза чергою, а іншу не обслуговували. Взагалі, чи одна людина чекає п'ятнадцять-двадцять хвилин, а іншу людину прийняли вже, тому що там люди десь знаються, щось таке. Цей випадок повністю закривається.
Загалом, кажуть чиновники, створили такий центр у Пасічній, аби мешканцям було зручніше. І людям не треба їхати у центр, і черг в основному офісі поменшає.
Я прийшла, щоб вибрати е, субсидії, показники субсидії. Зараз стою в черзі за газ. Не треба їхати в місто, і там дуже черги великі були, а тут же, може, не буде таких черг.
Ну, важливим в першу чергу, тому що близько. І, напевно, чим більше таких центрів відкриють по місту, менші черги. Для людей, звичайно, що набагато зручніше.
Упродовж одного з половиною місяця влада планує відкрити ще два такі територіальні центри. Один по вулиці Івана Павла Другого, інший у мікрорайоні БАМ. До речі, вони вже функціонують, але лише як відділення з надання субсидій і компослуг. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.